Геть ти думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю голосінні промайнуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи, сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слісти гарячих розтане та кора одуває міцна. Може, квіти зійдуть настане ще й для мене весела весна? Я нагору круту, крем'яную. Буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу до страшною буду пісню весело співати. Догу темну нічку не видно, не стулю ні на хвилю очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись буду жити. Геть, думи сумні.